Продажі в Інстаграм геть змінилися. І зараз головне правило, як робити великі продажі, при цьому без великої кількості аудиторії, без вкладень в рекламу і без довгих прогрівів – це чіпляючий увагу контент, який цікавий для людей, не для тебе. Тому в тебе досі не виходить адаптуватися під зміни і мати постійно гроші, запити в роботу і клієнтів, тому що ти знімаєш контент для себе, аж ніяк не для твого клієнта. Дивись, взагалі не важливо, наскільки круті, цінні, офігенські послуги або продукти ти продаєш, як вони сильно можуть змінити життя, якщо тебе просто люди не бачать. От гроші до нас приходять як? Через людей. Якщо ти робиш контент, який не чіпляє увагу людей, тебе не бачать, а значить ніхто з цих людей не може взяти і принести тобі гроші. Розумієш? А не бачать тебе люди з однієї причини. І навіть якщо ти будеш крутити таргет за великі гроші, все одно результату не буде, а заявки будуть дуже дорогі. Тому що люди тебе геть не розуміють. Зараз я поясню, про що йде мова. Дивись, Інстаграм показує всі твої каруселі, всі твої відео на велику кількість людей. Велика кількість людей, друже, це не твоя цільова аудиторія, щоб ти розумів. Це люди, які ходять на вулиці, це люди, яких турбують базові речі, там здоров'я, гроші, я не знаю, відносини, колишні, діти, покупки, щось таке, звичайні базові речі. Вони геть не розуміють, якою мовою ти з ними говориш. Тому що ти говориш по типу як для цільової аудиторії, а ці люди, вони ще не є цільовою аудиторією, але б вони зацікавились і купили б. І дивись, коли Інстаграм показує твої відео, твої пости на цю велику кількість людей, люди, вони геть не розуміють, про що йде мова, прогортують, а Інстаграм зчитує це як нецікаве. Саме тому, навіть якщо всередині ти даєш щось дуже круте, щось цінне, щось корисне, перші 5-7 секунд мають велику роль, щоб захопити увагу або не захопити увагу. Таким чином, ти робиш багато контенту, ти тестуєш сторізи щодня, ти тестуєш пости, каруселі, ти робиш багато рілсів, але не розуміючи, як же ж зачепити увагу і як же ж сказати простою мовою для людини, ти просто ходиш по колу. І таким чином ти багато зусиль витрачаєш, а люди тебе все одно не розуміють, і тебе лайкає просто твої 3 підписники. Чесно кажучи, в мене теж так було, поки я не зрозуміла одну річ, як чіпляти увагу людей і візуалом, і звуком, да й просто інформацію фразою, простою мовою, якою ти говориш з людиною. Так от, якщо ти навчишся говорити з людьми простою для них мовою, зрозумілою, на мові їх потреб, на мові їх симптомів, з якими вони стикаються, з проблемами, з певними, ти навчишся робити зрозумілі для них сенси, показувати їм реальну вигоду, а навіщо купити саме в тебе і яку саме біль або потребу людина прям задовільнить або вирішить саме з тобою.
І якщо навчишся при цьому торкатись базових потреб, які ми вже з тобою обговорили, це гроші, краса, здоров'я, реалізація, відносини, то бінго, ти почнеш продавати навіть з одного поста, навіть з одного рілса і з одного сторітелу. Навіть без довгих прогрівів і навіть без таргету, тому що таким чином твої рілс і твої пости будуть крутитись на холодну аудиторію, так як в мене це є зараз. А якщо ще додаси туди якусь продаючу воронку, то в тебе одразу підписник йде в воронку і по факту стає клієнтом. Таким чином я продала за одну добу на 9 тисяч доларів всього з двох постів і одного сторітелінгу, без довгих прогрівів. Приведу тобі простий приклад. Якщо косметолог каже: "Приходь до мене на біоревіталізацію", ви геть не розумієте, що це. А якщо косметолог тобі каже: "Якщо в тебе пливе овал обличчя, тоді зроби ось ці там три речі". Одразу зрозуміло, про що йде мова. Розумієте? Люди з вулиці, які тебе дивляться, вони одразу зупиняться і подивляться, що ж треба робити. І я записала урок на цілих 50 хвилин, в якій детально розказала, як працює ця система. І як робити той контент, який буде чіпляти увагу, продавати із холодної людини, яка побачить тебе в стрічці рекомендацій, те, що зачепить її увагу, вона одразу, майже там через кілька годин, добу, стає твоїм клієнтом. За 50 хвилин ти зрозумієш, як адаптувати цю систему в свою нішу і як розмовляти з аудиторією простими для неї словами і сенсами, щоб вони розуміли і купували. Якщо втілиш хоча б протягом 2 днів ці поради, то вже з кількох постів або рілсів ти отримаєш перші заявки в роботу від новеньких людей. Переходь за посиланням і долучайся, тому що саме зараз для тебе діє дуже крута ціна 9 євро замість 30 євро. Пропозиція діє лише 10 годин, тому не зволікай, забирай ці фішки і роби той контент, який не впусту, а приносить заявки майже одразу.